Посол Германії в Україні доктор Крістоф Вайль приїхав до Полтави у рамках наукової конференції фонду Александра фон Гумбольта. У планах посла зустрічі з керівництвом міста та області, а також зустріч з університетською молоддю, а саме із студентами Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.
Ich werde mit den Studenten, hoffe ich, eine lebendige Diskussion haben.
Я сподіваюся на жваву, активну дискусію із студентами.
Ich werde zunächst einige Worte sagen zu den deutsch-ukrainischen Beziehungen und zu den Beziehungen zwischen der Europäischen Union und der Ukraine.
Сьогодні хочу сказати декілька слів їм стосовно відносин між Україною та Німеччиною, а також відносин між Україною та Європейським Союзом.
Результат участі технічного університету у міжнародних наукових конференціях – збільшення можливостей для студентів та потенційних абітурієнтів. Це і програми академічної мобільності студентів, і співпраця у науково-технічних і культурно-мистецьких проєктах.
Міжнародне співробітництво нашого Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка активно розвивається, і свідченням цьому є і сьогоднішній візит посла держави Германія доктора Вайля до нашого університету, його спілкування зі студентами, тому що наш університет має активні зв'язки і дієві зв'язки з цією країною, з університетами цієї держави, в яких відбуваються академічні обміни студентів і економічного факультету спеціальності міжнародна економіка та інших факультетів, які там проходять стажування і навчання за магістерськими програмами.
Виконуючи угоди у рамках бюджетних програм українського уряду, технічний університет надає студентам можливість здобувати подвійний диплом, а також розширювати напрями підготовки освітньо-кваліфікаційних рівнів.